Угорщина сьогодні, чесно кажучи, це Україна до 2014 року. Є напівконспірологічна історія про компромат. І справді Віктор Орбан розвернувся на 180 градусів. Він був антиросійським політиком.
Орбан, виходить, боїться Парижу і Берліну.
Це дуже чітко видно, як Орбан реагує на останній епатаж Макрона щодо військ в Україні. Керівництво цієї групи поставило умову, що Віктор, якщо ти хочеш до нас у групу, ти маєш змінити свій підхід щодо України.
Всім привіт! Європейська правда сьогодні, як не дивно, із Польщі, але буде говорити про Угорщину. Ми з нашим постійним автором і гостем, до якого ви навіть звикли, і якому ми всі віримо у угорських питаннях, із Дмитром Тужанським. Дмитре, привіт!
Привіт.
Ми готуємося до серйозних змін у впливі Угорщини. Угорщина стає головуючою державою у Євросоюзі. Нехай на півроку, але це матиме вплив на нас.
Звичайно, Угорщина готується до цього і головування, і до того, як його використати. Звичайно, у Віктора Орбана був дещо інший план. План, очевидно, складений влітку минулого року, який ми бачили спробу його втілити з кінця жовтня, листопада і грудень, власне, 2023 року. І план полягав в тому, щоб блокувати все для України. Тобто Віктор Орбан щиро хотів заблокувати відкриття переговорів з Україною, що не зміг. 50 мільярдів, і він це розумів як частину якби плану на рік. Виборча кампанія до Європарламенту, об'єднання правих, оце все повернення Трампа. Тобто він мислить отаким циклом, ну таким, хтось назве це якимось волюнтаризмом і так далі, але це Віктор Орбан. Так? Зараз він це переглядає, тому що не вдалося. Була взагалі, не вдалося поблокувати Україну, взагалі зробити Україну такою темою номер один для виборів, для об'єднання правих. Так? Тобто, фактично, він хотів би робити те, що роблять досі трампісти в Сполучених Штатах. Оце його рольова модель. Знаєте, Віктор Орбан – це політик, який буде посувати червоні лінії в антиукраїнський бік. Тут буде питання, наскільки ми ці червоні лінії ми з союзниками утримаємо, наскільки ми їх чітко окреслимо. Ну і, знаєте, в хорошому сенсі змусимо Віктора Орбана працювати на нас, як це сталося в грудні на саміті з 50 мільярдами, ну і так далі, тому подібне, так.
Це коли його змусили вийти в туалет чи попити каву, аби лише Україна отримала рішення про початок переговорів.
Так, і не змусили відразу голосувати за 50 мільярдів, тобто допомогли йому зберегти обличчя, ну не зовсім, так, він сам це відчував, він потім, знаєте, всі повернулися з саміту вже якби на різдвяні канікули, Віктор Орбан з командою мусили давати <laughs> інтерв'ю, пояснювати, що вони все-таки відстояли угорський інтерес, ніхто їх там не принизив, ну і так далі, тому подібне, це вони роблять, в принципі, якби регулярно після їх відвертих провалів.
Але чому взагалі ми можемо говорити про те, що Орбан відступився від ідеї блокувати Україну?
Він буде шантажувати, тобто, за моєю інформацією, це не зовсім є в публічній площині, тому що там насправді йдеться про якісь такі навіть технічні моменти, але регулярно угорська сторона, якби чи прямо, чи посередковано каже, що якби ми будемо блокувати, ми подумаємо, там, давайте ще щось обговоримо. Тобто оце таке скоріше навіть затягування десь, оце гра на нерви, якась десь може помста. Так? Тобто з доброї волі він <laughs> підтримувати Україну не буде. І від якихось дуже технічних речей, від там, ну не тільки затвердження цієї переговорної рамки, да, яку планують після виборів Європарламенту, власне, робити, але там є ж куча таких технічних навіть кроків до цього етапу. Ось, але чому він зараз переосмислює, власне, цю політику? Тому що ми бачимо неймовірно чітку позицію, власне, Парижу, Берліну. І як би там не були в них між собою нюанси, але вони діють командно, хоч і між собою там це і діють дуже чітко щодо Орбана. Тому що вони це, знаєте, Україна, українське питання значно швидше стало предметом внутрішньої європейської політики від амбіцій до кар'єр, до грошей, ніж у нашому розумінні. Так? І вони, знаєте, як не дивно, вони за нас якби вписуються, якщо так казати сленгом. Є
А Орбан, виходить, боїться Парижу і Берліну
Як би парадоксально це не звучало, і, наприклад, це дуже чітко видно, як Орбан реагує на останній епатаж Макрона щодо військ в Україні. Так? При його позиції, він же ж цей голуб миру і ніякі війська, ми не пошлемо війська в Україну, він на цьому виграв вибори в 2022 році. Він взагалі проігнорував слова Макрона, мовляв, цього не було. Так? Хоча, якби це знову ж таки логічно би виглядало, би, що він би мав знову цю істерію підняти, що от, туди-сюди. Але в них прекрасні відносини з Макроном, попри ідеологічні розбіжності, вони сходяться на цій ідеї європейської стратегічної автономії. І як не дивно, певним чином, на антиамериканізмі. Це може спантеличити з огляду на те, як Віктор Орбан орієнтується на Трампа. Але оце його особливість – поєднувати непоєднуване. Так? Тобто, з одного боку, трампізм, бути Трампом до Трампа, як казав Беннон, в той же час мати ці антиамериканські якби, поведінки. З точки зору німецького треку, то там не стільки Шольц, не стільки особисто, в них явно, ну, нема хімії так точно, але там німецький бізнес. І причому німецький великий бізнес. Тобто, наприклад, в Угорщині, абсолютно.
в Угорщині.
Тобто це, перш за все, Баварія і автомобільний бізнес. Тобто те, що зараз BMW будує в Дебрецені, до речі, там менше 200 кілометрів від кордону з Україною, і це з точки зору там інвестицій, кластерів, це окрема тема, дуже важлива. У нас Кошице Volvo, BMW Дебрецен, Nokia в Оріаді, в румунській. Тобто це, чесно кажучи, ну, дуже такий перспективний напрямок, якщо на нього дивитися. І от, тобто він боїться цього. Але ще, наприклад, великий фактор, і він також працював у грудні, ми його так не помітили, але він проявився якраз на наступному саміті, де було 50 мільярдів, це пані Мелоні. Так? І вона була одна з тих, хто допоміг, ну, опосередковано, бо там є спільний інтерес, насправді, розширити цю групу реформістів-консерваторів в Європейському парламенті. І, нагадаю, Фідес без групи, так? Тобто вони покинули ІПП, Народну партію.
Деталі. Не всі глядачі в курсі щодо партії. Тобто Фідес – це партія прем'єра Орбана, яка лишилася поза схемами Європейського парламенту, яка, ну, через це, по суті, позбавлена впливу на європейському рівні. А Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, вона зі своєю партією «Браття Італії» зараз збирає, сколочує навколо себе консерваторів. Не зовсім ультраправих, але от близьких до них.
Мрія Орбана, щоб вони всі були разом, і він був на чолі. Так? Ну, він не може, але треба бути біля того, хто буде якби на чолі, і хто, скажімо так, не маргінал. Так? Тому що Ле Пен, ну, це вона все-таки, ну, подивимося, це все динамічний дуже процес. Так. І Мелоні, власне, якби, ну, вже це навіть публічно говориться, тобто вона явно запросила, вони ведуть переговори, щоб група Фідес в Європарламенті вступила якраз в оцю групу в консерваторів от і реформістів після виборів до Європарламенту. Але Мелоні, її команда, це не тільки вона особисто, а й на рівні там оцієї керівництва цієї групи поставила умову, що Віктор, якщо ти хочеш до нас у групу, ти маєш змінити свій підхід щодо України. Тобто ти можеш мати іншу думку, як він каже, там не постачати зброю і так далі, далі. Але є база. Це означає не використовувати вето в критичних питаннях. І, ну, звичайно, грудень це було одне, але от з 2024 року 50 мільярдів, оце вже цей процес. Тобто є домовленість, що партія Фідес після виборів до Європейського парламенту має увійти в групу реформістів-консерваторів, яку буде неформально очолювати Мелоні, і яка претендує на там третю найбільшу.
Виходить, що жага Орбана отримати владу на європейському рівні змушує його не боротися з Україною так, як би він сам прагнув.
Це от черговий шпагат, який Віктор Орбан себе заводить. Правильно, як ти сказав, друге, от з чим йому йти на вибори? Так? Бо він хотів іти з антиукраїнською цією штукою, з чим от ми бачимо Трамп і трампісти в Сполучених Штатах, вона вроді і не антиукраїнська, от таке воно, да?
На європейські вибори в Угорщині.
Так, щоб, ну, дивіться, європейські вибори, тобто Віктор Орбан критикує Брюссель. Каже, що о, так і так, тобі треба зараз мобілізувати виборця. Чим ти їх мобілізуєш? От він тому використовує терміни «окупувати Брюссель», допоможіть мені окупувати Брюссель. Бо якщо подивитися всі попередні європейські вибори, ну, явка низька, мотивація в людей не дуже, виграють, ну, не виграють, але добре набирають якраз такі прозахідні сили в Угорщині. Наприклад, Моментум, подивитися результати виборів до Європарламенту минулі, ну, вони дуже добре набрали. Це не зрівняти з тим, що вони мають всередині якби от Угорщини. Тому от в нього ця дилема, з чим іти на вибори, так, в той же час, як не... Ну, тобто він дав обіцянку, Віктор Орбан треба, якби не те, що дати йому належне, але він такий, він мачо, стрітфайтер, як він каже. Він якщо дав слово, то він вже якби тримає. Тому він дуже часто, знаєте, відтягує з данням слова, от, з приїздом в Україну, да? Ви не побачите ніде, щоб він пообіцяв, що я приїду в Україну, тому що йому невигідно їхати. Так от, він зараз над цим хитається, як йому набрати, додати своєї ваги. І ще один стримуючий фактор, і це важливо розуміти, це якраз головування в Євросоюзі. Так? Тому що, ну, Як ти можеш сьогодні головувати в Євросоюзі з тотально антиукраїнською аджендою? Ну, тобто це, ну, ти будеш фріком, ти будеш маргіналом. Але в той же час в нього дилема, як не стати проукраїнським. Так? Тобто оце він буде на цьому балансувати. Ось, і вступити в групу консерваторів і реформістів, буде нова Єврокомісія. Тобто, знаєте, зараз Угорщина має одного з провідних єврокомісарів Єврокомісії. Це комісар з розширення. Але Варгеї провалився повністю. Його позиція не тільки по Україні. Тут питання, що ти можеш багато разів говорити, що там Україна зробила, не зробила, ми можемо окремо про це говорити, там питання нацменшин. Але Варгеї серйозно провалився і на Балканському напрямку, так, на Західних Балканах. Тому подивимося. Ну і не думаю, що Урсула фон дер Ляєн захоче мати від Угорщини якогось такого вагомого єврокомісара. Ну, подивимося, це будуть внутрішні такі дебати, але мій прогноз, що Угорщина буде явно не, ну, отримає, ну, знаєте, щось таке, я не кажу, що не важливо, ну, риба, це був би гарний тролінг, так, з огляду на те, що всі ці історичні моменти, мабуть, такі навіть образливий, та.
Риболовство.
От, але, ну подивимося, там, єврокомісар з науки і там ще чогось.
Є важливий момент. Дійсно, Угорщина не зацікавлена повністю ізолюватися, вона буде якимось чином співпрацювати з іншими державами ЄС, але у ситуації, якщо вона входить в 1 липня, в початок свого головування в Євросоюзі і з Україною, яка ще не почала переговори, це означає, що сам угорцям треба буде, ну не те, щоб самостійно вирішувати, але мати суттєву роль у тому, щоб починати переговори з Україною чи ні. Що вони зроблять?
Я дуже чекаю цього моменту. Орбан, як талановитий політик, до нього підготується. Тобто, станом на зараз, очевидно, що він не зможе блокувати. Так, так, щоб блокувати.
Початок переговорів.
Так, абсолютно. Знову ж таки, головування Угорщини – це ще один такий момент істини, коли Віктор Орбан вже не зможе уникати повноцінної зустрічі з Володимиром Зеленським. Що він робить наполегливо?
Що стосується Орбана і Росії, ми бачимо, що попри всі бажання партнерів Орбана, попри реальність, попри те, що Росія, ну, не показує, що вона здатна перемогти, Орбан лишається вірним путінцем. Зараз його міністр Сіярто поїхав в Сочі, знову ж таки, до Росії. Вони постійно зустрічаються із білоруськими маріонетками Путіна, власне, їздять у Москву. Що з цим?
Оце вже важко пояснити, чесно кажучи. Ми можемо говорити про гроші, ми можемо говорити про там оцей геополітичний вплив, баланс і так далі, тому подібне.
Але деякі речі, це те, що, я кажу, воно не пояснюється будь-якою логікою, навіть оцією, умовно кажучи, трампійською чи орбанівською. Так, тому що, ви зрозумієте, навіть коли оце є напівконспірологічна історія про компромат на Віктора Орбана, яким начебто поділився з Кремлем Могилевич, і там є співпадіння дійсно в часі. Тобто дуже цікаво, що сталося у відносинах між Орбаном і Кремлем, Путіним, але Кремлем загалом в період з 2009, 2008 по 2012-2013 рік, коли справді Віктор Орбан розвернувся на 180 градусів. Він був антиросійським політиком, ну, якби щирість це не його, звичайно, коньок, але якби тоді виглядало дуже якби так фундаментально. Він повністю розвернувся. Ось тому що деякі речі, які робить Угорщина, от ці такі, ну це напівприниження, чесно кажучи, як на мене, ну я не впевнений, що навіть росіяни їх потребують, чи вони їх просять, і що це диктується компроматом. Це щось якось це, ну, неймовірно, і тому взагалі ця поведінка Петера Сіярто в російському треці, його робота. Тому, наприклад, я абсолютно скептичний і не розумію, як має запрацювати навіть в найбільш прагматичному форматі українсько-угорські відносини при Петру Сіярто. Не розумію. Треба інших людей. Sorry за таку пропозицію. <laughs>
<laughs> Сподіваємося, що Орбан нас дивиться.
Вони є, їх можна знайти. Ну, без образ. Петер Сіярто, там, я кажу, ми зробили з ним інтерв'ю ж свій час, було гарне спілкування, як би це дивно не було, тобто він в особистому інакший. Ну, знову ж таки, є з ким працювати, але Петер Сіярто в розумінні Орбана це не тільки там цінна людина, титан, він йому довіряє, все таке інше, але це людина, яка, попри всі свої, як на мою думку, скромні знання про цей східний регіон Європи, Євразії, власне, він найбільше знає про Україну. Але ну, це знання таке собі. Це травми більше, як на мене.
Він радше має чіткі зв'язки в Росії. В Росії йому довіряють.
Оце одна з найбільш фундаментальних проблем, що чому ще Сіярто? Тому що вони дивляться на Україну досі і планують дивитися, вважають правильно, через призму Росії. Тобто, ага, ми зробимо зараз з Україною це, зустрінемось, наприклад, в Ужгороді.
Що подумає Путін?
Що подумають росіяни? Так, от, наприклад, і росіяни, я вам скажу, це дуже чітко використовують. Я не хочу переходити на якісь такі вульгарні, грубі порівняння, але тут важливо розуміти логіку росіян. Тому що Угорщина сьогодні, чесно кажучи, це Україна до 2014 року. І чим далі, тим більше схожостей. І в поведінці Орбана, і в поведінці еліт, і з точки зору залежності від росіян, російського гібридного впливу. І коли от Петер Сіярто ходить і розповідає, що ні, ми незалежні, ми не проросійські і так далі, і так далі, знаєте, це якраз ідеально для росіян. Тобто вони тебе, не обов'язково вони тобі пишуть темники чи там дзвонять зробити, то вони тебе змушують так робити. Через залежності, через оце постійне спілкування, наративізацію. Тобто це ситуація, коли ти, не усвідомлюючи сам цього, стаєш російським агентом.
Чи існує шанс, що в Угорщині з'явиться ще одна схожість на Україну 2014 року? Це революція.
На жаль, ні. <laughs> В всякому разі цього не видно, хоча вулиця в Будапешті зараз працює. Працює, чесно кажучи, так аж десь в такому якраз ідеї Майдана, в хорошому сенсі цього слова, бо, знаєте, оці росіяни, вони це якось, ну, я чому знову реагую до росіян, бо, ну, на жаль, в Угорщині Євромайдан це показувалося як щось, ну, погано, ну, я не знаю, нацисти, нео там, ну, це все, ці всі нісенітниці.
Катастрофа
Хоча угорці етнічні, Закарпаття виходили на свій Євромайдан і душею підтримали, бачили, що це. Ну, так як зараз, в принципі, українські закарпатські угорці підтримують євроінтеграцію України. Вони повністю не підтримують позицію угорського уряду. Це ще один такий чутливий момент. Він дуже болісно був сприйнятий на Будапештом і так далі. Вони враз зрозуміли, що вони не контролюють угорську нацменшину, бо вони вважали, що вони її контролюють. Так? Тому, повертаючись до революції, там ідуть місцеві вибори. Там зараз в Угорщині, так, вони будуть одночасно з виборами до Європарламенту.
в Угорщині.
Там запрацювала вулиця після цього педофільського скандалу, помилування, відставка президентки, це все дуже серйозно. І що, знаєте, такий оптимізм у мене, що принаймні на рівні Будапешта оцей соціальний, публічний, громадський протест, поки що не політичний, бо опозиція слабка, але він не угасає. Тобто Будапешт на рівні там співаків, блогерів, громадських активістів, зараз там ще є один такий політик, який з системи Орбана вийшов, Мадяр, і зараз він йде на місцеві вибори. Тобто воно, знаєте, так бурлить, життя є. Тут важливо, щоб це все були результати на виборах і відповідні люди в муніципалітетах чи у владі. Так? Тобто, принаймні, повторити успіх угорської позиції 2019 року, коли Фідес, набравши прекрасний результат по кількості голосів, але програв 12 найбільших міст з точки зору мерів. Тому революції, ну, на жаль, чи на щастя, не проглядається, але може бути електоральна революція, принаймні на місцевих виборах і, щонайменше, в Будапешті. Це принципово для Орбана повернути собі Будапешт, і це принципово для опозиції зберегти Будапешт опозиційний або, ну, такий прозахідний, давайте так.
Щоби завершити, я пам'ятаю, не так давно були зливи з закритих зустрічей, і тоді йшлося, що нібито Орбан обіцяв або говорив своїм однопартійцям, що він не зможе зупинити євроінтеграцію України, що він сам вважає, що його змусять дати зелене світло Україні. Це схоже на правду?
Мені здається, це один із найбільш таких адекватних, предметних висновків і аналізів Віктора Орбана. Тут особливість в чому, що це так і має бути.
Тобто він усвідомлює, що він програє.
Абсолютно. Абсолютно. І тому він так опирається, бо він розуміє, що це так буде, що це в інтересах насправді Угорщини, що це неминуче, але треба торгуватися, треба за це щось отримати. Тобто ця така цинічна інструменталізація, відтягнути якомога довше. Це вето, це не стільки заблокувати, скільки відтягнути. Довше поторгуватися, більше виторгувати. Від усіх, не тільки від Брюсселя, від Путіна також. Там кредитом на ПАКШ, ну зараз, по-моєму, там вже якісь дві цеглини будуть ставити, але вони з 2014 року користуються, здається, цими грошима в засекреченому вигляді. Так? Це вже десятиліття.
Що ж, будемо сподіватися, що дійсно Орбану нас зупинити не вдасться. І ми бачимо, що навіть під час головування Угорщини, якого в Україні багато хто дійсно щиро стережеться, схоже, що ми отримуємо те, що хочемо на європейському шляху. А отже, буде у нас і членство. І зрештою, якесь співіснування з Угорщиною, яка навряд чи стане другом, принаймні за нинішніх еліт, але лишиться сусідом і лишиться тим, з ким ми будемо співпрацювати всередині ЄС. Дякую, Дмитре.
Дякую взаємно.
І лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.